Микола Вінграновський. Сіроманець. Аналіз твору. Автор Микола Вінграновський. Рік написання тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Жанр повість. Тема: зображення конфлікту цивілізації та природи. Ідея: уславлення дружби, співчуття, беззастережної хоробрості та самовіддачі у взаємодії людини з твариною. Засудження жорстокого поводження з тваринами та людського злопам'ятства. Головні герої. Позитивні персонажі Сашко, Вовк Сіроманець, льотчики, Андрійко, Галя Грушецька, батьки Сашка. Негативні герої Чапіжний, Побігайло, Шевчук. Чого навчає повість «Сіроманець»? Цей твір вчить товаришувати, допомагати слабшим, гуманно ставитися до беззахисних тварин, відстоювати свою думку, вчить самостійності та відповідальності, вчить жити в гармонії з природою. Композиція твору «Сіроманець». Твір можна розділити на три частини. Перша частина «Сашко знайомиться із сіроманцем». Експозиція. Спогади вовка. Зав'язка. Подія на озері. Розвиток дії. Мисливці полюють на вовка. Сашко знайомиться з сліпим старим вовком. Переслідування сіроманця. Кульмінація. Вовка спіймав Чепіжний. Розв'язка. Сашко звільняє вовка. Друга частина. Сіроманець серед льотчиків. Експозиція. Вовк ховається на полігоні. Взимку він голодує. Зав'язка. Льотчики знаходять знесиленого вовка. Розвиток дії. Вовк живе серед людей. Товаришує з Андрійком. Кульмінація. Пошуки Андрія. Сіроманець допомагає хлопчикові. Розв'язка. Льотчики знаходять Андрійка. Настає весна. Вовк сумує за Сашком.
Третя частина. Подорож до очної клініки. Експозиція. Повернення сіроманця. Зав'язка. Сашко хоче вилікувати зір сіроманцеві. Розвиток дії. Довга подорож до клініки в Одесу. Кульмінація. У місті собача зграя накинулась на вовка. Вовк втікає. Розв'язка. Сашко сам повертається додому. Вовк в степу згадує слова, почуті в кузні від хлопця. Гуманізм повісті «Сіроманець». Аналізуючи повість Вінграновського «Сіроманець», можна відразу зрозуміти, що її центральними персонажами є вовк Сіроманець та хлопчик Сашко. Образ вовка запропонований автором у міфологічному і навіть фантастичному контексті, який тісно пов'язаний з реальністю. Автор зображає почуття звіра з психологічної точки зору, як справжньої людини, але цей образ не має складних емоційно-чуттєвих характеристик, тому він зрозумілий навіть дітям, які сприймають вовка не як хижака, а насамперед як вірного друга хлопчика Сашка. Сашко, незважаючи на свій юний вік, стає для вовка не лише другом, але і рятівником. Він зовсім не боїться сіроманця, а навіть навпаки, захищає його перед дорослим, допомагає звільнитися з полону. Та коли розуміє, що тварина майже втратила зір, не роздумуючи, втікає з дому та прямує з вовком у далеке місто, щоб показати його відомим лікарям. Саме в дружбі та співчутті хлопчика до вовка розкривається гуманізм повісті.